Дорогі в Христі, возлюблені брати і сестри, Христос воскрес! Сьогодні я щиро вітаю усіх вас із світлим праздником Христового Воскресіння. Є дві речі, які я хочу вам побажати цього року на Великодні свята. Я бажаю вам миру і радості. Воскреслий Христос, коли з'являється своїм апостолам і приходить до них, каже їм: «Мир вам!» І це говорить Творець до свого сотворіння. Апостоли перелякані, вони розгублені. І в нашому житті часто ми переходимо через подібного роду почуття. Не один раз і ми розгублені, перелякані, нам страшно. В нашій країні ведеться війна, гинуть мирні люди, гинуть українські військові. Але і сьогодні Господь Воскреслий говорить нам: мир вам, мир у ваших серцях, мир у ваших домівках, мир у вашій країні. І друга річ, я бажаю вам радості, тому що Воскреслий Христос, коли зустрічає жінок-мироносиць, говорить їм саме: йдіть і звістіть іншим, що я воскрес. І їхні серця переповнені радістю, вони йдуть і звіщають іншим цю благу вість про Христове Воскресіння. Тому я сьогодні бажаю вам великої радості у Христі. Нехай Воскреслий Христос дарує вам, дорогі брати і сестри, великий мир і велику радість. Христос воскрес!